Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий найсмачніший компот. Дивіться, який він чудовий, які цілі сливки, е, насичений такий, дуже гарний, смачненький. І ось такі сливки я закривала в таких невеликих баночках собі. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо компот. Я тут попромивала е, та і, і сливки, отакі, в таких банках буду закривати таких сливок. Я, я тут добре промила сливки і буду накладати у слоїки такі, котрі, то такі, то я буду геть відбирати, такі гарні, аби були сливки. Накладаю в банки, ой, оці банки буду отак накладати. Промила я їх в трьох водичках, водах, водах. І отак накладаю. Ось так я понабирала собі слив, слив у банки. Ось тако, бо я люблю сливи, люблять у мене і оці банки. І тепер до цих банок усю оцю воду, яка є, ми виливаємо геть. Отако просто від із цієї і з цієї. Аби вода тут не була. Вода в чайнику закипіла, і ми будемо полегеньку лити у середину потрошка е, гарячої води в кожну банку. Потроха, аби зразу накриваючи так, так кожну банку. І, і сісі так само. Лиємо на сливку, би не тріснуло. Ось тако повну аж догори. І так само накриваємо. І так усі ми залиємо. Повні банки треба заливати. Але спочатку з цього чайника у кожну, аби трохи пропарилися, а відтак ще до, до цього докипітимо. Тепер знову й докипітимо, а ці понакриваємо слойки. Най... Трохи зараз будемо далі доливати. Так, знову й закипіло. І ми далі доливаємо. Ще оці тут, де не було, ще долію. Отут, аби було, аби вони всі впарювали. Так треба повне-повне літи. І там слоїки будемо доливати повні.
І лишимо так на півгодини. Це накриваємо. Накривши повністю тут. Щоб цей віддав я не, не заливала. Всі повні слоїки так налію. Аж до верха отак, аби було повністю. Знову це накриваємо так і знову кипітимо воду, аби була горячу кип'ячену воду. Так, пройшло півгодини, і ми беремо, ось що ми беремо, е, оцю во кришку отаку беремо, набирай, накладаємо і зливаємо ось це, оце вогець зливаємо у каструльку собі. То гаряче ще. І зливаємо окремо обратно тут того. Кришку накрив, вона й стоїть накрита кришка. Тепер другу, другий слоїк так само набираємо. А це, це все одно накриваємо, накрите лишаємо. Аби далі сі собі підпарювали, де вже е, то те сливочки сі пропарили. І зливаємо сюди. Що так файно пахне. А це так тримаємо далі накрите і це воно накрите. І тепер ми ще ми беремо. І так, ми тепер беремо отаких два стаканчики на е, трилітровий слоїк. Значить, у нас тут два слоїки я зілляла, значить, треба чотири отаких горняток, отаких горняток, чотири цукру. І це ми кип'ятимо у цім, е, то, то, і так зливаємо всі далі. З оцих баночок так само ми зливаємо, накриваємо і так само ми зливаємо. Усіх.
І це ми кип'ятимо у цім, то, то, і так зливаємо всі далі. Дивіться, ми тут е, е, заливаємо на кухню зразу кип'ячим, крутим кип'ятком. І даємо у кожну банку, я даю ще отак, чуть-чуть отак лимонної кислоти. У, кож, у кожну банку е, у таку. Пару то, то на кінчик отако лимонної кислоти. І обертаємо другим боком і вкутуємо до охолодження. Так само і сісі, всі-всі робимо. О. Далі я закру, закручую далі. У, то, то, зразу крутим кипітком. Ось такий вийшов у нас компот. Такий дуже гарний, такий дуже, дивіться, який він насичений, сливки ціленькі, такі дуже гарні, таке, таке то, то без стерилізації, без нічого. Такий дуже гарний, вийшло шість банок, я собі закрила, і, і отаких п'ять баночок, отаких е, сливок. Теж може, може просто так їсти, або ще до чогось собі. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий. Ось такий чудовий, такий прекрасний, такий смачнющий, е, такий компот, от такий во, е, без стерилізації, без нічого, ціленькі сливки, дуже насичений, смачнесенький, так що готуйте.